За допомогою до журналістів звернулася рівнянка Світлана. Мовляв, колишній чоловік старається незаконно привласнити і продати частину її майна, зокрема виробничу складську базу у Рівному на вулиці Павлюченка, тридцять три, яка з дві тисячі одинадцятого року за рішеннями судів належить їй.
У грудні дві тисячі тринадцятого року мені стає відомо, що колишній чоловік Годинюк Олег Володимирович шахрайським шляхом з використанням підроблених документів, зокрема декларації про початок будівництва та готовність об'єкта до експлуатації, заволодів частиною мого майна, зокрема складським навісом по вулиці Павлюченка, тридцять три.
В дві тисячі чотирнадцятому році починається судова тяганина навколо цього приміщення.
Незважаючи на те, що даний об'єкт був збудований мною ще в дві тисячі десятому році, про що свідчить ряд документальних доказів. Це, зокрема, інвентаризаційний акт Б Т І, судові рішення та рекламний відеоролик, який відзнятий ще в дві тисячі десятому році.
Ось частина цього відеоролику, що виходив в ефірі телеканалу у дві тисячі десятому році. У одному з кадрів бачимо саме цей навіс, який на той час вже був збудований.
Згідно підроблених документів, вбачається, що вказаний об'єкт починає будуватися тільки в дві тисячі тринадцятому році. Цікавим фактом є те, що на протязі двадцяти днів даний об'єкт встигає збудуватися, здатися в експлуатацію, пройти реєстрацію, продатися іншій особі і знову ж таки пройти реєстрацію. І найцікавіший факт, що даний об'єкт купує колишній працівник Годинюка Олега Володимировича, а саме Прокопчук Роман.
Дізнавшись про порушення її прав і вище викладені розбіжності, Світлана звернулася до Державної будівельної інспекції.
Я звернулася в письмовій формі в інспекцію Д Б К з вимогою недопустимості видачі декларації Годинюку Олегу Володимировичу, оскільки даний об'єкт збудований мною у дві тисячі десятому році та перебуває у моїй власності. Незважаючи на моє звернення, інспекція Д Б К ігнорує мою вимогу та видає декларацію про готовність об'єкта до експлуатації.
Після такого чиновницького ігнорування Світлана звертається до правоохоронців.
Після цього я змушена була звернутися в С Б У та правоохоронні органи. С Б У починає, вбачають ознаки кримінального правопорушення, передало цю справу в міліцію, яка в свою чергу не вчиняє ніяких подальших дій.
Чому міліція не займається розслідуванням цієї справи, жінка не розуміє.
Більше того, Годинюк Олег Володимирович умудряється уже втричі продати це майно. На цей раз своєму знайомому Флореску Володимиру Іллічу. Між нами, між ними укладений сумнівний договір, ніби ще в дві тисячі шостому році. Договір не зареєстрований, нотаріально не посвідчений. На даний час справа перебуває в апеляційному суді Рівненської області за апеляційною скаргою Флореску.
Ось сам договір купівлі-продажу майна, датований ще дві тисячі шостим роком. Як бачимо, засвідчений документ лише підписами сторін. Він дійсно нотаріально не завірений та не зареєстрований. Світлана Годенюк запевняє, що в такому разі цей договір є нікчемним, оскільки він не відповідає вимогам законодавства, чинного на момент його укладення. Також Світлана Годенюк стверджує, що апеляційний суд Рівненської області безпідставно поновив строки на оскарження Володимиру Флореску на підставі даного договору, оскільки з моменту його укладення пройшло понад дев'ять років.
Справу розглядає суддя Ковалевич, який являється близьким товаришем Годенюка Олега Володимировича, що викликає в мене обґрунтований сумнів в об'єктивності, чесності та справедливості, оскільки до участі у справі щодо даного майна мене як власника суддя Ковалевич не допускає і всі клопотання мого адвоката відхиляє.
Аби уникнути однобокого подання інформації, наша знімальна група вирішила зустрітися з паном Флореску. Ми їдемо за адресою, вказаною в судових паперах як місце прописки, а саме в Здолбунів. Проте на нашу знімальну групу чекала несподіванка. Виявилося, що у вказаній квартирі номер п'ять живуть зовсім інші люди. Добрий день, є Володимир Ілліч вдома? Володимир Ілліч. А, як прописаний тут. Доброго дня, Флореску.
А, Флореско – це слідуючий під'їзд, перший поверх наліво.
Виявилося, що проживає Володимир Флореску в цьому будинку, але не вказаній в документах квартирі. У наступному під'їзді спілкуємось з його сусідами.
Доброго дня.
Добре.
Я дуже прошу вибачення. Тут проживає Флореско Володимир Ілліч?
Ні, він тут не проживає, тут квартирант.
Просто квартира. А якийсь контакт до нього, можливо, маєте? Ні.
Ну, якщо вони вам відкриють, постукайте, то вони...
А вони є вдома, да?
Ну, були.
Де його можна знайти?
Самого Флореску?
Да.
Да.
Я знаю, що він в Рівному проживає.
В Рівному проживає.
Тільки не знаю, що так сказали.
А де працює, нічого не...
Нічого не знаю. Ми його тут не бачимо вже роками.
Спробували достукатися й до квартирантів, проте чи то їх не було вдома, чи то просто не захотіли відчиняти. Ми приїхали за місцем прописки Флореску Володимира Ілліча. Сусіди повідомили, що зараз тут живуть квартиранти, проте нам ніхто не відчиняє. Отож, знайти пана Флореску за цією адресою нам не вдалося. Проте на наступний день ми все ж таки змогли дізнатися, де працює Володимир Флореску, і прибули до нього в офіс. Як тільки мова зайшла про приміщення, за яке пан Флореску подає апеляції і хоче отримати право власності на нього, з нами просто не захотіли спілкуватися. Доброго дня.
Бачите, як добре?
Да. Добрий день.
Пан
Здравствуйте. Ух ты, что, будет сразу все происходить?
Телеканал Рівне один.
Да вы что, присаживайтесь, пожалуйста. Ну, место есть, вон, коробку заберите, присаживайтесь. Дай мне черновик, что вы хотели, говорите.
Добре. Хочу поспілкуватись з вами по справі, що ви судите по майну на Павлюченка тридцять три.
Добре, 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 добре. Добре, добре.
Вы попутали меня с кем-то.
Ви
Флореску Володимир
А, Флореску, да, да, ага.
А що це за шоу взагалі?
Ні, ні, у нас до вас
Що тут?
Що, що за
питань немає. Нас
Можно выключить?
шоу до Флореску?
Ні.
Выйдите тогда, пожалуйста. Пожалуйста.
Володимир Флореску вигнав тільки нашу знімальну групу, проте Світлана Годенюк в офісі залишилась і зафіксувала розмову.
Будь ласка, я хочу відповіді. От дитина стоїть, я хочу відповіді.
Відповідь на что?
На моє чітко поставлене за- е, запитання.
Повторите его еще раз.
Яким чином і коли ви могли купити чужу власність?
В дев'яносто якомусь там році.
А, якомусь там. І стільки років ви туди навіть не потикалися, та таким чином, що навіть ми про вас нічого не знали і не бачили, да?
Ну, про вас нет.
З цього відео чітко зрозуміло, що Володимир Флореску навіть не орієнтується, коли, яким чином і в які роки він придбав спірне майно. Ще одним цікавим фактом є те, що в офісі пана Флореску сидів і колишній чоловік Світлани Годенюк. Дещо дивно, тому що в суді вони є опонентами.
Крім того, дана шахрайська схема вбачає, вбачається з того, що адвокат Гол- Годенюка Олега Володимировича, пан Бадрягов, в одному суді представляє інтереси Годенюка, а в іншому – інтереси його опонента Флореску у спорах щодо мого майна, що є неприпустимим, оскільки наявні конфлікт інтересів. Мотивуючи вище вказаним, я хочу звернутися за захистом свого майна до правоохоронних органів та громадськості міста з метою недопущення розвитку подальших шахрайських дій Годенюка Олега Володимировича.
У вівторок, тридцять першого березня, має відбутись судове засідання, на якому, можливо, і вирішиться доля майна. Та чи буде рішення суду справедливим, покаже час.